Добрий ранок, ребята. Хотіла поділитися роликом, що я зрозуміла. І багато є до цього люди думають, а треба нам Господи или не треба. І до цього все рішається в житті. І, і пастор, як показав в житті люди, і питаєш, тобі там треба, щоб був Господь, щоб діти вчились, а нам це не треба. Але якщо людина там буде бити, або сусід, або ногами бить буде мама, і до цього ви це хочете? Ні, звісно, не хочете. То які ми повинні бути і для, і для чого нам Бог? Щоб наша була духовність, була вірність, і без Бога ми не можемо побідити в війну. Якщо ми не з Господом не будемо, війна буде і не, не закончиться, і проіграємо. А якщо будемо з Господом по духовному, по істині будемо, то і виграємо до цього всього. І завжди треба духовність, істина будь до Господа, це вірності ми повинні вірити. Амінь.